Ви чуєте мене, майбутні спадкоємці, нащадки лицарства козацького і слави? До вас звертаюся прийдешні. До вас. Не крайте й не діліть вітчизну зболену на частки. І чварами своєї злагоди не розривайте. В єдину плоть свою гарячу кров і духу полум'я вливайте. Не ворожнечею, не власними потребами живіть. Не брат на брата в ганебній боротьбі за владу йдіть, а об'єднайтесь. І в Україні спорудіть державу правди і закону. Я біль, я совість ваша невмируща. Я плоть від плоті землі моєї. Я вічно з вами у битвах праведних, бо незнищенна наша спільність і духу нашого коріння. Ми нація, Господнім знаком мічена. Я буду з вами доти, допоки буде Україна. А Україна буде вічно.